Один свій робочий день на потреби захисників. Саме так називається акція, котру започаткувала директор департаменту молоді та спорту Юлія Хан, КМДА. Сьогодні ми третій раз зустрічаємося на базі благодійного фонду в безпечному регіоні і передаємо багато потрібного нашим захисникам. Сьогодні передається прально-душовий комплекс для того, щоб наші хлопці могли вчасно попрати одяг і завжди охайно виглядали. Передаємо очі. Без дронів на війні неможливо. Передаємо сьогодні 4 дрона Mavic 3T з нічним баченням, з тепловізійним баченням. Також ви всі знаєте, що є велика проблема з дронами камікадзе. Передаємо 3 потужних окопних реба, котрі створюють купол над нашими захисниками, і ворожі дрони камікадзе не можуть влетіти в хлопців. Я дякую всій спортивній спільноті міста Києва. Дякую особисто Юлії, котра започаткувала цю акцію. Цей товар на сотні тисяч гривень передається прямо зараз представникам бригади Національної гвардії «Азов». Може, пару слів?
Так, хочу подякувати спортивній спільноті міста Києва за підтримку, а також фонду Сергія Гулієва за системну підтримку нашого підрозділу. Це зробить нас ще більш ефективними на полі бою. Разом до перемоги!
Йдемо разом до перемоги. І слава Україні! Героям слава!